Добрий день, глядачі, підписники мого каналу. На вулиці холодно. А ну, пішліть, подивимося, скільки воно градусів. На вулиці холодно, морозець зранку був, а це вже воно плюс один. Ну, вже одинадцять годин, то, бачите, зі стріхи капотить. А ми, ой, <coughs> вибачаюся, а ми не гуляємо сьогодні. Ось надумали ж, е, коптимо сало. Починаємо коптити сало. П'ять днів тому назад я оце наварила маринаду і поклала в маринад сало. П'ять днів воно це в маринаді полежало, а тепер коптимо. Сюди ось тирси накидали, тирси. І, ну, підпалили, щоб воно диміло, ж бачите. А тут ось, тут он сало лежить. <clears throat> Мене не питайте, скільки коштує сало, бо е, нам з нами салом цим поділилися. Морозець, як я вам сказала зранку, був, був. І он, подивіться, бачите, біленько так навкруги. Я встала, подивилася в вікно, думала, що сніжок випав, а воно не сніжок, а такий гарний, гарний морозенко. І думаю, я оце ж, я думаю про моркву, ту, що хочу на зиму посіяти. І мені сказали, що треба дочекатися, коли замерзне земля, а тоді вже ж сіяти. Бо якщо ж посієш, буде на дворі плюсова температура, то морква в землі проросте, і тоді, як буде мороз, вона, ті росточки померзнуть. Я ж зробила рівчачок трохи раніше, показувала вам, там бачили. Набрала землі, поставила в погріб. А тепер оце ж е, виглядаю ж на вулицю і чекаю ж я, коли ж та земля замерзне. Ну, оце от зразу то е, підмерзла земля. І дивилася я, яка там температура на цьому тижні, то буде в день і плюс два, плюс три, але, але я не знаю, як така температура для насіння моркви. Можливо, хтось має досвід оце по посіву моркви взиму, то пишіть, чи можна сіяти її вже, чи іще е, зачекати більших морозів. Вон, дивіться, бачите, і на полі приморозок, на травичці і на озимині. Майже дві години вже сало коптиться, ідемо заглядати. Опа! Вон, погляньте, вже сало яке гарне і буде смачне.
Почистила на обід мойвочку. Отак в борошно вмочаю, тоді в яйце. Ну, а я ж посолила його, воно постояло хвилин п'ятнадцять-двадцять. Ось так в борошно, в яйце і тепер підсмажую. Не знаю, кому як, а нам ось така мойвочка подобається на смак. І сьогодні є у мене оце ось пекінська капуста, залишився огірочок, відварене одне куряче філе, і он, правда, трохи, ну, а є ананасів. Це буду я робити салат з пекінської капусти, то, що я з вами готувала вчора, і цей салат я вам вихваляла. І ще мені писали ви, дівчатка, що в цей салат можна додавати кукурузку, додавати варене яйце. Ну так, це вже ж в салатик кожен додає, хто що хоче на свій смак. Мойвочку я вже посмажила, салатик зробила. Ну і картоплю топтанку на обід я вже, дівчатка, зварила. Так, дівчатка, можливо, руки мелькатимуть, то уваги не звертайте, бо он з Мусею граюся, Муся мене пошкра... пошкрябала, а тут воно засмажку, цибулю в засмажку кришила та трохи пучки собі відчепила. Ось так. Скажете, дівчатка, кожен день та й картопля у неї. Ну, любимо ми цю страву. А дивіться, ось, ось глянь, погляньте, яка, ой, не влазить в кадр, яка ж гарнесенька ось мойва. Ось так. Опа. І салатик смачний, який я ж, який, <laughs> і ще раз повторюю, я вчора з вами робила, і його ж так же ж вже ж дуже хвалила, бо салат дійсно смачний. Дякую, дорогі мої підписники і глядачі, за перегляди, за ваші лайки, коментарі. До побачення, до нових зустрічей і всього вам доброго!